У Квасилові невідомий стріляв у припаркований автомобіль. У салоні знаходились люди, які дивом не постраждали. Як виявилось, випадок непоодинокий. Через розголос знайшлися інші постраждалі, їх біля десятка. Поки поліцейські розшукують стрільця, мешканці Квасилова стурбовані власною безпекою. Дмитро Тригубець побував на місці події.
Квасилів, вулиця Молодіжна, парковка неподалік одного з місцевих супермаркетів. В суботу, 6 серпня, Олег Онищук з дівчиною, яку саме відвозив додому, припаркувались тут на кілька хвилин, аж раптом почули постріл.
Хвилин 3-4 я постояв і почув постріл. Я вибіг, нікого не було. Побачив, що прострелене скло.
Трапилось усе близько 10-ї вечора. Автівка юнака була припаркована на місці ось цього мікроавтобуса. Про суботній вечір нагадують уламки скла.
Ні, навіть оця не пробита. Пуля пройшла наскрізь. Ймовірно, що стріляли з того будинку, але я не знаю. Ну, нікого навкруги я не бачив.
У салоні і на місці події кулю не знайшли. Хто міг наважитись на постріл, Олег не має і гадки. Окрім ризику для життя і здоров'я, влетить у копійку і ремонт. Хлопець каже, нове скло коштуватиме близько 12 тисяч гривень. Через розголос у соцмережах вдалося встановити випадок непоодинокий. Це Павло Оксенюк близько 3 тижнів тому ввечері на цьому ж місці припаркував своє авто.
Наступного ранку мав їхати по справам, підійшов до автомобіля, завів його, прогрівав, ну і обнаружив ось в лобовому склі отвір від кулі. Перша така думка була, що ця людина може в пізній час йшла і так зробила, стрельнула.
Втім, до правоохоронців тоді вирішив не звертатись, а от за останнім інцидентом поліцією розпочати розслідування. Встановлюють обставини події, свідків та завдані збитки.
Внаслідок пострілу, який попередньо було здійснено із пневматичної зброї, пошкоджено заднє скло транспортного засобу. Ніхто, на щастя, не постраждав. Відомості за цим фактом зареєстровано в журналі єдиного обліку про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Наразі поліцейські встановлюють усі обставини події.
Потерпілі мають надію, стрільця правоохоронці все ж знайдуть, а місцеві, які живуть у дворі поблизу місця пригоди, кажуть, все почалось ще минулого року.
Воно тут ларьок був хлібний, торгували хлібом, теж в самому стеклі отака дирка. Хтось десь чи з балкона, чи звідки стріляв.
Не на жарт стурбовані і безпекою своїх дітей, мовляв, що спаде на думку зловмиснику, невідомо, враховуючи те, що його пошуком донедавна ніхто і не займався.
Це страшно дуже, тому що і діти могли бути, і в 10 годин ще й такі діти бігають. І я не знаю, то має якось поліція працювати. Це взагалі я Я в шоці.
Олег Онищук каже, скоріше за все стріляли з будинку під номером 34, адже авто було припарковано таким чином, що інакше влучити в заднє скло було просто неможливо. Однак, за словами його мешканців, хто взяв за звичку розстрілювати припарковані авто, навіть і не здогадуються.
Не знаю, не знаю.
В нашому під'їзді вроді би таких немає.
Таких нікого немає. Ну, у нас таких хуліганів, щоб хтось такий був.
За словами потерпілого, йому вже відомо близько десятка подібних випадків. Має надію, правоохоронці цю справу так просто не залишать, а зловмисник понесе відповідальність та відшкодує завдані збитки. Дмитро Тригубець та Володимир Захаров. Новини Рівного.